Молодіжний склад NAVI Junior здобув перемогу в першому європейському турнірі Thunderpick і завдяки цьому гарантували собі участь у закритій кваліфікації на Thunderpick World Championship. А це, між іншим, турнір на Мальті з призовим фондом вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. І як для академки, це просто неймовірно круто. Хлопці роблять історію. Для цього у фіналі вони зустрілися з командою Ecstatic, які спочатку забрали першу мапу Інферно з рахунком тринадцять дев'ять, але на наступних двох наші хлопці зробили для них справжній майстер-клас. Спочатку на мапі Ancient вони виграли з рахунком тринадцять вісім, а потім взагалі декласифікували на мапі Dust два з розривним рахунком тринадцять два. Ось що називається народжені перемагати. Пишаємося нашою молодіжкою і вітаємо наших красенів з черговою заслуженою перемогою. Хлопці, ви наша надія.